Всім доброго ранку. Сьогодні я вам буду показувати та розказувати, як в Італії святкують Різдво. Другий день, бо перший <laughs> я не засняла. Це, якщо що, мої квіти. Мені подарували на день народження. Хоч день народження в мене був тринадцятого грудня, а зараз у нас двадцять п'яте. Ото. Мені тут подобається, в мене дуже багато локацій. І подобається ще те, що я вдома можу випити кави. У мами. Плюси приїжджати до мами та до родичів. Все є. Це моя мама та бабуся. Я просила маму посміхнутися, але вона не захотіла. В мами ще є камін. Готуємося до Різдва. Моя мати готує, дає мені вказівки. Дай оце, дай моркву, дай гриби. Ну, нормальні гриби, ви зрозуміли. <laughs> Бабуся в нас прибирає, як у всіх нормальних сімей. Мабуть. <laughs> Так, я нафарбувалася. Це наш стіл, але він ще не готовий. У нас тупо хаос у хаті. Але я вважаю, що це усіх так. Це мій брат. Рідний. And. And. <laughs> І він аутист. Далі більше. Далі я хотіла показати, як я розкручую свої патли та яким засобом я користувалася, щоб вони тримались довго.
Бо вийшло дуже довго.
Це вже результат. З колосками я ходила одну добу, та я постійно регочу, бо виглядаю як лев. Або, як мені сказали, Шакіра, it's you, so no.
Йдемо допомагати.
Робили ми усе гуртом, я чистила картоплю, бабуся нарізала, мама робила м'ясо та лазанью. Такий от хаос в нас був. Попросила Дениса передати вам привіт, і поки ми готували, прийшли діти маминого чоловіка. Далі прийшла уся родина, це батьки маминого чоловіка, діти, ми <laughs> та ялинка, і вже починається застілля. В мене нема такої думки, що італійське Різдво від нашого сильно відрізняється. Типу, нема куті та кухня трішечки інша. Найстарший член сім'ї казав тост, ми випили, мекнули та почалося.
Та на задньому фоні, як ви можете почути, моя бабуся коментувала, що я знімаю відео. Мекнули і поїхали дарувати подарунки. Різниця між Італією та Україною те, що на Різдво італійці дарять подарунки, а ми у Новий рік. Мені подарували чулки, далі футболка з North Face. Да, я бачу, що Кіко пакет, але не зважайте. Та трусіля червоні, бо новорічний настрій. Я трішечки смутилась, але думаю, де ж косметика Кіко? І там були два блиски. Взагалі я люблю цю італійську фірму, і блиски у них дуже популярні. Для мене два забагато, та один я подарувала бабусі. Потім на черзі був чоловік моєї мами. Він такий каже: "О, апельсин!" <laughs> Типу, вау! Але йому подарували дифузор, ви зараз все побачите, та гаманець. Це рандомна чашка попалася випадково. Це бабусина. Наступний пішов дифузор та гаманець. Нарешті він був чорний та з блакитними такими вставками, як пакет, в принципі. Мені сподобався. Прикольний. Старшому хлопцю подарували світшот, він просто не любить, коли його знімають, але я трішечки його засняла. Далі був подарунок бабусі моєї. Бабусі подарували сумку Кучинелі у такому молочному кольорі. Далі в нас буде Стефано. Стефано була якась чарівна коробка. І він такий думав, що ж там, монітор? Якась техніка. Стефано, ти ще не знаєш, що тебе там чекає. Стефану подарували курточку від Calvin Klein. Така вона була помаранчева. Мені вона дуже сподобалась. Я дуже люблю цей колір. І він, коли її вдів, це було дуже гарно. Далі на черзі був мій брат, я йому допомагала, в нього теж була коробка, розпаковувати його подарунок, бо в нього були проблемки. Йому подарували теж курточку, але від Tommy Hilfiger у зеленому кольорі. Він зараз її буде приміряти, і ви зможете побачити, як вона на ньому сидить. Йому пасує зелений колір, бо в нього блакитні очі. Мені ні.
Бо в мене карі. Далі пішли подарунки мамі, бабуся з дідусем вже подарували, там були гаманець та шкарпетки. А мамі подарували Шанель, але я не пам'ятаю, це номер п'ять або щось інше. Тож парфюм. Мама в мене така жінка цікава. Якщо їй щось подобається, то потрібно, щоб це подобалось усім, <laughs> бо їй подобається. А це я вже не пам'ятаю, що, їй, що там було. Посуда якась, мабуть, так. А це для цукру чи меду така тара для меду. Точняк! Ох, годі вже цих подарунків. Далі я вам розповідаю, як проходить італійське Різдво. Ми грали в тамбулу. По-нашому це лото. Це я молюсь, щоб, щоб виграти, та п'ю Беліз за вас та за Різдво. Це я, до речі, подарувала мамі та бабусі його. Та в нас замість пензликів була шкурка від мандарин, щоб закривати цифри. І я його чистила така, що? Ну ладно. Потім усі розійшлися по хатам, і моя мама запалює камін, а вам я кажу bye-bye!